Вітаю вас в ефірі програми «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Цими днями у Кривому Розі проходили численні спортивні змагання, присвячені річниці визволення міста від фашистських загарбників. Одним із таких був турнір з міні-футболу серед дитячих команд, заключні матчі якого пройшли вчора. Детальніше у сюжеті.
Протягом останніх чотирьох днів у Кривому Розі з'ясовували, хто сильніший серед юних футболістів. На базі дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири тривав відкритий міський турнір з міні-футболу серед команд, які складали гравці дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років народження.
Традиционный ежегодный турнир, посвященный освобождению города Кривого Рога, это уже двенадцатый, проводим в эти зимою. Это открытый турнир. Приглашаются команды из других городов. Вот как в этом году приехала Царичанка, приехал Новомосковск, приехал Никополь. И пять криворожских команд, участвующих в этом турнире, всего восемь команд.
Переможців визначали за круговою системою. Усі команди зіграли між собою у груповому раунді. Перше місце посіла команда з Нікополя. У її доробку ідеальний результат – сім перемог у семи матчах.
Первый раз я провожу сюда уже, ну, возраста, через год где-то уже шесть или семь возрастов, но вот это первый раз этот возраст, две тысячи четвёртый год, выиграл турнир. Так, до этого были призерами, второе, третье, четвертое было. Очень тяжело было настроить, особенно ребятам, я же говорю, десять лет, одиннадцать, там уже, может, кому исполнилось, и в день играть по две игры очень тяжело их психологически настраивать.
Що ж стосовно команд з нашого міста, то їм також вдалося потрапити до трійки призерів. Друге та третє місця посіли відповідно дитячі футбольні команди спортивних клубів «Гірник» та «Кривбас».
Турнир прошел очень хорошо, заняли второе место, много эмоций, много радости, много. Соперники были сильные соперники, команда «Никополь», представители на- нашей области, очень хорошо сыграли.
Високий клас криворізьких спортсменів відзначили і тріумфатори змагань.
С Кривым Рогом всегда очень тяжело играть, с Кривбасом, с Горняком. Эти две команды, которые участвуют и в первенстве области, и в первенстве Украины, у нас всегда это как Днепропетровск-Запорожье дерби, так Никополь-Кривбасс дерби. Это было, есть и, я надеюсь, будет всегда.
Вшановували пам'ять визволителів Кривого Рогу і борці. Вони виявили сильніших на всеукраїнському турнірі з вільної боротьби. Про результати дізнавався наш кореспондент Всеволод Прокоф'єв.
Минулого четверга у фізкультурно-оздоровчому комплексі Південного гірничо-збагачувального комбінату відбувся п'ятнадцятий відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби, присвячений сімдесят першій річниці визволення Кривого Рогу від фашистських загарбників. Змагання зібрали сто п'ятдесят спортсменів з одинадцяти міст України, а також з Азербайджану. Сильніших виявляли у п'ятнадцяти категоріях. Криворізька команда у складі вісімнадцяти хлопців та двадцяти двох дівчат змогла вдало захистити честь рідного міста. На її рахунку вісімнадцять нагород, з яких п'ять найвищого гатунку. Серед хлопців чемпіонами стали Данило Білоус, Енріке Фомбея Санчес та Олександр Калініченко. У дівчат тріумфували Валерія Луценко та цілком очікувано майстер спорту міжнародного класу Тетяна Омельченко.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра у звичний час на телеканалі Рудана.